Зберись, тряпка, не знаю, як ви, але я встигла наревітися із самого рання, дивлячись різноманітні марафони, зустрічі військових із рідними і бажання одне, аби якомога швидше усі повернулись до своїх сімей, настала перемога, яка залежить від наших Збройних сил України, тому це святковий день народження України, хочеться говорити про них, та як низький уклін усім тим, хто захищає нашу незалежність, усім хлопцям та дівчатам, які героїчно повертають окуповані території, знищують окупанта, який досі без мізки і вирішив стати перегноєм на нашій українській землі. Українські військові, які повертають незалежність до шістсот трьох та семисот квадратних кілометрів прекрасної, просто квітучої України. І ви бачили, що випуск музичний, так, цього місяця я натрапила на коментар, і він не вперше, думка вже давно сформувалася, що попросіть наших зірок не писати сумних пісень. Чекаємо хітяру про красу нації. Інша думка від військових про те, що коли ви продовжуєте жити, не обов'язково свої веселощі на басейнах та в ресторанах висвітлювати у соціальних мережах та це поширювати. Та як велика прірва між тим, як українські військові, які не лише боронять міста і села, але й регулярно в своїх соціальних мережах діляться новинами із фронту і своїм таким переможним, бойовим, міцним духом, не дають панікувати нам. І тут питання, а хто кого у цій війні ще підтримує? Тому мені стало цікаво розібратися, яка музика підтримує бойовий дух наших українських військових. Тому вриваємося у плейлист зе ес у.
Доброго дня, що за музика грає у вашому?
Козак молодий, він дівоче серце розбудив. І це справді так, що з усіх вояк найкращий твій козак.
М. І справді, найкращий козак. Ось все. Треба буде сьогодні видалити свій аккаунт із іншої платформи для матч-меч.
Козацькому роду нема переводу,
Переводу. Ну, нема переводу і <laughs> талановитій Джері Хейл.
нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Да, Збройні сили України, які йдуть за свободу і за нашу незалежність. Тому зі святом вас.
Була в мене парова машина, І продала, а за ті гроші.
Я все думала, чи я натраплю на відео про гопака. Гоп, гоп, гопака. Але <laughs> ні, слава Богу.
Поки у Верховній Раді сраки свої протирають, пацаки на ноль за сотку папероні замовляють. І туди не їде глово, от хуйова постанова. Знову, пацани, мені потрібне тільки слово.
Чому я не чула цього раніше? Чому це не траплялося мені десь на YouTube у плейлистах? Я вперше на це натрапила саме від військових. Композиція називається «Українська правда». Посилання на неї ви знайдете внизу.
Що ви, де ви, як, чи здорові трохи їли? Щоб ви розуміли, вони люті крокодили. І бамбас, бімбілі, і бандеру народили, русакам помідори в кожну грядку засадили.
Йоу, нічого додати.
Перепрошую, перепрошую, шановний.
А що ви слухаєте?
Звісно, звернення Зеленського.
Я думаю, ви бачили. Ну, бачили. Ну, бачили, е, які території готова віддати Україна, аби вступити в НАТО. Бачили?
Обмін територій? Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО. Дякую.
Да, якщо серйозно.
Ну, якщо
М? Серйозно. Ми всі тут серйозно.
серйозно, вишибаба і KOLA, доньці.
Як вам?
Топчик.
Топчик, горобчик. Ну, ви взагалі тямите крутість наших українських військових і їхню майстерність. Вони встигають не лише захищати нашу незалежність, а ще й піарити композиції. Крута, до речі, доньці. Не буду слухати, бо буду зараз ревіти.
Цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку.
Я просто побачила, ну, ці відео взагалі, де військові зустрічаються зі своїми дітьми, з бабусею, ну, зі своєю сім'єю. Вони розривають, просто заливається серце. І сьогодні у студії Т С Н теж була така зустріч батька із донькою, неочікуваний сюрприз, ледве вирвався із фронту. Тому дякую Колі за такий саундтрек до справді сімейних історій.
Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú.
Не винятково українськими композиціями наші військові підтримують свій дух. Це іспаномовна пісня «Me Gusta Tu», про те, як подобаються літаки, подобається ранок, подобається мріяти, подобається море. Тому наші українські військові на фронті про це все мріють і роблять усе якомога швидше, аби закінчилася війна, настала перемога. І всі справді продовжили жити життя.
Я тебе кохаю,
Солодкий кабанчик, за тобою сумую і цілую, братанчик. Я тобі співаю, це напевно нежданчик. Я тебе бачу.
Put my Glock in my pocket, tell me my client stop me. At last, my green light, I live like I'm living twice. Put my Glock.
І ось тут е, буде тест на вашу пильність, хто стежить за моїм каналом і вже на мене підписаний, хто знає виконавця. Про нього я розповідала у своїх випусках. А ну, чекаю у відповіді в коментарях.
Дивись!
У мене! Вибачте, я ж та співачка, боже, кішечка, чи котик, хлопчик, чи дівчинка. Це взагалі ще одне кохання українських військових за їхнє добре серце, що вони рятують усіх, не тільки дітей, не тільки людей, але й тварин. О, рідне серце здається. Артем Пивоваров теж ніколи не здається, встигає усюди, встигає своїм маніфестом підтримати військових, а військові підтримують навіть майбутнє покоління кошенят.
Ми цілувалися під вінницьким дощем.
Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Ще! А, я ж кажу, що нам не потрібен геть новий сезон танців з зірками. Наші військові навіть сидячи можуть видати геніальну хореографію. Я не активний користувач Tik tok, але за останні два дні, коли шукала композиції, які підіймають бойовий дух українського війська, ця композиція наразі топ один.
Качає, ні?
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце стало.
Але вона собою нічого не вертало.
Як можна було адаптувати кожен раз під...
Підарас!
Кожний раз, кожний раз, та кожний раз, та кожний раз.
Десь там близько до води, ти далеко не ходи, там блукають наші сни, запитають ти куди.
Ану, хто знає приспів, хто знає взагалі виконавця, про яких я теж розповідала на своєму каналі. І це
Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова.
Топчик-горобчик.
Доброго дня, що за музика грає у вас там?
Радіє, що наші почали контрнаступ. А це не саундтрек однієї із частин «Форсажу». Потім зрозумів, що наші тут ти. Ще одна іспаномовна композиція. Я так бачу, іспанський ринок заходить в українському війську. Ну, може, через те, що це «Форсаж», чоловіче кіно, пісня про розбійників, але наші Збройні сили не розбійники, розбійники – окупанти, яких вони проганяють, які знищують наші території.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Це остання пісня на сьогодні, аби ми пам'ятали, якою ціною це дається, ціною наших героїв. Це пісня SUROV «Внебодим». Я знайома із цим виконавцем. Ми познайомились колись давно на зйомках якоїсь рекламної кампанії. І так цікаво, що перед релізом він надіслав свої три нові пісні, які збирається випускати. І цікавився думкою. І цей сингл мені найменше сподобався через те, що це було на Великдень дві тисячі двадцять третього року, і вже тоді я була з думкою, що достатньо сумних пісень і хотілося чогось більш потужного із позивним меседжем. Але, як ми відчуваємо,
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим,
Дякую йому за ці слова.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Тому дякую і ще раз дякую всім Збройним силам України, які перебувають зараз на фронті, та вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за наше майбутнє, за майбутнє незалежної України. І потрібно підтримувати і живих, і поранених з фронту. І не дарма я сьогодні у такому костюмі, так як я підтримую ініціативу від Esper Bionics, це українська компанія, яка розробляє біонічні протези. Вони об'єдналися з брендом спортивного одягу і створили ось таку лімітовану колекцію для жінок і чоловіків. І всі кошти сто відсотків з продажу підуть на встановлення протезу для українського військового Олексія, який двадцятого травня цього року потрапив під обстріл і його бойову машину було уражено. Олексій врятувався, проте втратив праву руку. І зараз ми можемо об'єднатися і допомогти Олексію реабілітуватися, аби компанія Esper Bionics допомогла йому встановити біонічну руку. Зараз все частіше зустрічаю на вулицях Києва людей з протезами. Це боляче, але бути із сучасними біонічними протезами, їм адаптуватися в життя буде легше. Тому обов'язково долучайтеся, посилання знайдете внизу в описі під відео. Дякую всім небайдужим і з Днем Незалежності, Україна!